Ручний протитанковий гранатомет. Важить він 5 кг, 5,5 в залежності від модифікації. Сама граната важить 2,5 кг, фактично ось ця. Так, є різні гранати, є гранати, які важать 4,5 кг. Ну, взагалі, якщо граната, це є в нас тільки ось ця частина. Ось це є граната. А це є пороховий заряд. Разом воно все називається постріл. Відповідно, коли гранатометник стріляє, він кричить дуже голосно «постріл», тому що вона дуже, дуже голосно вистрілює.
Найнебезпечніша – це міна, так називаємо зуб дракона або ліпсток. Вибухівка всередині рідка, всього-навсього 40 грамів вибухівки, але навіть якщо легесенько її притиснути рукою, вона спрацює. Дуже важко замітити її в траві.
Як працюють різні види зброї та як її використовують для захисту нашої країни, які бувають міни та яку вони несуть небезпеку, що найважливіше треба знати при наданні першої домедичної допомоги, як реагувати у випадках травм та надзвичайних ситуацій. Усю цю інформацію розказали та наочно продемонстрували військовослужбовці Нацгвардії під час відкритого заняття для маріупольців у центрі підтримки переселенців «Я-Маріуполь», що в Ужгороді.
Ми хочемо показати дітям те, що зброя, а вони вже знають, що це таке, на жаль, вона не лише для агресії, вона для захисту. І цей захист гарантують Сили оборони України. І Збройні сили України, і Національна гвардія України як складова сил оборони. Ми показуємо сьогодні зразки озброєння, ми показуємо зразки спорядження, інженерні боєприпаси, тобто міни, гранати, все те, що діти можуть побачити, коли вони повернуться в Маріуполь. А ми в цьому впевнені, що вони туди повернуться у мирний український Маріуполь. І щоб убезпечити їх, щоб показати, як виглядає небезпечні предмети, власне, це ми і робимо.
Інтерактивне заняття викликало жвавий інтерес у малечі. Діти мали можливість потримати в руках гранатомет чи автомат, приміряти жилет та каску. Також спробувати себе в інтерактивному мультимедійному тирі, де використовується лазерна навчальна зброя.
Ми обов'язково повернемося до нашого рідного міста Маріуполь, але наразі ми проживаємо на Закарпатті, наших маріупольців 1300, які розбросані по всьому Закарпаттю. Ми співпрацюємо з Національною гвардією України, запросили сьогодні діток на надзвичайно цікаве виховне патріотичне заняття з нашими партнерами Національної гвардії України. Воно створено для того, щоб допомогти всім зрозуміти важливість національної безпеки та патріотизму в наш теперішній час, в якому ми знаходимося.
Пані Вікторія прийшла на заняття із сином. Жінка бачить міни не вперше та сповна відчула на собі жахіття війни. У березні 2022-го їй пощастило вибратися із маріупольського пекла аж із п'ятої спроби.
Були отакі ось міни, як ми бачимо, і ми їх об'їжджали на свій страх і риск. Тобто виїжджали ми без всяких зелених коридорів, тому що їх ніхто не надавав нам. І виїжджали під обстрілами, під авіабомбардуванням. Ми прийшли, щоб підтримати наших бійців, подякувати їм за те, що вони роблять свою справу, за те, що вони боронять за... Ну, тобто син у мене дуже вдячний, він завжди, коли бачить військових, підбігає до них і каже «Слава Україні!» і дякує їм за те, що ми боронять нашу країну.
20 жовтня виповниться рік Центру підтримки переселенців «Я-Маріуполь», що в Ужгороді. Тут маріупольці отримують всебічну допомогу – гуманітарну, рекрутерську, юридичну, психологічну. Проводять різні заходи в межах співпраці з громадськими організаціями. У приміщенні є також дитячі кімнати. Центри, де надають допомогу маріупольцям, які опинилися у скрутному становищі внаслідок російської збройної агресії, відкриті у 15 містах України.